Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. На сьогодні ось такий сонячний ранок, але все-таки холодний. Морозець невеличкий є. Снігу немає, але холодно на вулиці. Небо яке гарне. Зараз відкрию свою живність, кури і свинки, і, напевно, на вулиці поки все, бо холодно, ще й вітер десь там буває, піддуває часом. Так що чекаємо тепла, чекаємо. Випустила курочок, але зараз треба зерна їм насипати. Бігають. Трошки обростають вони пухом, вже не такі лисі, але не прям так, як я думала, що це все швиденько. Що там? Оце тепло прийшло після снігу, то тиждень був вже ж холодно, сніг, то вони почали більш-менш нормально нестись. Ну, не більш-менш, а нормально, бо що, бо то було 3 яйця, 7 яєць, а це їх 16 штук курочок і півень 17, то в день буває 13-14 яєць. Ну, звісно, і менше буває, але максимум це 14 було. Вийшла на город подивитися, що тут мій парничок стоїть, бо вчора такий вітер великий був, я тут і прищепка, може, прищепнула. Стоїть на місці, і то добре. Звісно, там ще нічого не зійшло, я так думаю, та ні, нічого не видно. Але якщо тепло прийде, то все зійде і буде нормально. Так. Ще трошечки буде щось садити. Ох, і собаки потоптали. Я тут була трохи підволочила, а собаки розтоптали. Так багато собак на городі, це капець. Зараз як зараз, а коли щось посадити, ну, і не допомагає, що кажеш, закривайте їх, ага. До одного місця. Полуниця ще ось така, я просто грабельками її не чистила, і то добре, коли зараз мороз, то нехай ще стоїть. Все, буду я йти в хату. Сьогодні мені захотілося вареників, тож поділюся з вами рецептом вареничків смачного тіста. Ну, мені дуже подобається. Так, я вже зайшла в будинок, зараз буду робити вареники, так як є яйця, можна тісто робити таке, де треба багато яєць. Домашні, вибачаюсь, того брудненькі, не знаю, чи їх. Для себе то я, звісно, як кладу в холодильник, то вимиваю, а отак, якщо комусь, то я ж не знаю, чи можна їх мити, то й не мию. Але хочу сказати, що трошки зайвих є. Одних клієнтів ми вже знайшли, бо треба куди ж дівати нам багатенько. Ще б, напевно, одного і було б добре. Так що кому треба яйця, це стосується тих, хто дивиться з Максимової роботи. Максим може їхати на роботу і захватити недорого, не так, як в АТБ. В АТБ там ціна шалена на яйця. Я починаю робити тісто. У мене подвійна порція, нам знадобиться яйце.
4 штуки, сіль чайна ложечка, і зараз все це треба перемішати. На подвійну порцію нам знадобиться 400 мл води, але холодної. І сюди ж додаю 2 ложечки олії. Одна і друга. Зараз гарненько перемішаю і буду додавати сюди борошно. Борошно на око йде, але ж, звісно, не прям так багато, щоб з тістом можна було працювати. Отаке тісто виходить ось, бачите, воно тянеться, але воно полежить. Ще ось в мисочці зараз я його перекладу. І потім я ще його гарно вимішаю, і буде воно таке гарненьке якраз для вареників. Те, що треба. Це мені дуже подобається це тісто, я і пельмені роблю, і на заморозку, і так варити, і вареники тоненькі. Хоча більше вареники я полюбляю на пару, але щось зараз захотілося саме таких. Тісто класне. Ну що, я вже вся в процесі. Ось такі варенички, хто як називає, у мене це варенички. Готове тісто. Ось таке тісто. Бачите, воно поки полежало, клейковина чи що там спрацювало, і таке воно. Але перед тим, як робити от варенички ці, я ще гарно його вимішую, і воно тоді стає не липне до рук і таке гарненьке. Будуть вареники у мене з картоплею. Чого такий колір, бо тут паштет домашній я додала. Підсмажка, картопля, кріп, ну і паштет. І все. Ось така буде начинка. Але я ще згадала, що в мене є сир, я вчора робила кисломолочний. І буде ще декілька, ну не декілька, а партія я сиром зроблю. Бо я сиром дуже полюбляю. Тільки сметани немає, треба сходити в магазин. Ну, не дуже щось і хочеться. Буде, значить, без сметани. Перша партія вареничків готова. Трошки в мене цибуля не така підсмажена, але яка вже є. Вареники такі он гарненькі вийшли, не розпадаються, можна навіть тоньше було розкатувати. Один в один всі. Це тісто. Я задоволена ним, коротше. Спробуйте приготувати. Я раніше і заварне, і те, і се, ні. А ось це тепер тільки що і цим тістом. Все.
Всім смачного! Будемо зараз смакувати вареники. Ну і що вийшло в мене по варениках? Ми зварили два рази з картоплею, поїли, потім ще з сиром я трошки зробила ось маленький пакетик, що залишилося трошечки, заморозила, нехай собі лежить. Потім це пакетик з картоплею ось. Будемо варити, як захочеться, зараз поки не хочеться. І тут в мене вийшло, ой, щось злиплися ці сирнички. Ось я їх такі наробила. Та вони там не дуже злиплися, їх отак відділити можна. І будемо смажити. Це я сир робила сама, ну як, він не домашній, але домашній, не з домашнього молока. Чоловік тут з роботи приніс, воно назбиралося, так що трошечки заготовочки у нас вже є.
Ну що, вареники зробила. Можна і відпочивати. Погода дала трошки попрацювати в будинку, бо на вулиці немає що робити. Тепер оскому, так сказати, по варениках збили. То пельмені були, тепер вареники, поки все. Хоча ні, з капустою хочеться. Мені. Мої не люблять, а я люблю, треба було ще зробити з капустою. Ну, то так. Наступного разу зробимо. Все, друзі, таке сьогодні відео. Трошки в мене такі, бачите, вихідні було, то не було відео, то коротеньке ось таке. Тож, дякую вам за те, що ви заходите до мене на канал, за те, що дивитесь, коментуєте відео. Далі я вже зібралася, будемо знімати. Я дивилась по погоді, тепло йде, тож будемо працювати і буде що знімати. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.